Від особистого листування до екранізації таку еволюцію пройшла переписка воїна Збройних сил України зі своєю дружиною, що емігрувала за кордон. Це історія українців Павла та Вікторії Матюш, чию родину розділила війна і ледь не знищила їхні стосунки. Напередодні пара привезла в Брюссель свою книгу любові та війни, основану на листуванні. На презентації побувала і наша знімальна група.
Тому такі прекрасні стосунки.
Він на фронті, вона в еміграції. Ситуація знайома сотням тисяч українських пар. Павло Матюша, український письменник, батько чотирьох дітей, мобілізувався після повномасштабного вторгнення росіян. Дружина Вікторія – літературна агентка, з дітьми виїхала у Францію. На відстані непорозуміння поглибилися, і шлюб опинився на межі краху. Рятівним для подружжя стали не повідомлення у месенджері чи дзвінки, а листи, як колись у юності.
Листи – це така трошки призабута форма, але вона є дуже корисною саме як спосіб донести свою думку. В листах ти більш виважений і тим плюс можеш зануритися вглибше те, що ти відчуваєш, сказати те, що тобі наболіло, не боячись, ну, грубо кажучи, реакції одразу миттєвої людини, якій ти це хочеш сказати.
На відміну від традиційного, епістолярій Вікторії з Павлом не був приватним. Листи щотижня публікували у французькому журналі. Подружжя з'ясовувало стосунки, ділилося спогадами та розповідало про своє життя публічно. Вона про свій страх і відчай в еміграції, він про жорстокі реалії війни. І цей досвід, кажуть, став для них терапевтичним.
Це можливість почати той діалог, який, можливо, відкладався роками, і, власне, зберегти ті самі родини, покращити стосунки, знайти нову їхню якість. Тому що от ми вже, без сумніву, в якомусь іншому вираженні стосунків знаходимося. І це от що-що, оце точно добре. Куди ми йдемо, ніхто не знає, та? Але те, що вони здоровіші, це очевидно.
Вона однозначно стала терапією, ну і нам вдалося зберегти шлюб, тому що на етапі написання книжки я подала на розлучення, і це була одна з моїх вимог, щоб Павло повернувся в сім'ю. Ось, ми, правда, надалі залишаємося розділені кілометрами, ось, але принаймні, скажімо так, з мене спав той психологічний тягар, що потрібно на чужині будувати нове життя і паралельно ще й ментально божеволіти від того, що твій чоловік знаходиться в Збройних силах і ти не знаєш, що буде завтра.
Серед тих, хто стежив за листуванням у часописі, був і французький видавець. Завдяки йому книжка вийшла друком. Співавторкою стала журналістка в'єтнамського походження, яка запропонувала ідею подружжю листуватися і доповнила книжку історією своєї родини, яка так само, як українці, тікала у Францію від війни.
Про видання розповіли на французькому ток-шоу. Його презентували у штаб-квартирі НАТО. А згодом на Різдво свій примірник уже нідерландською мовою отримав навіть генсек Марк Рютте. Нинішня презентація в Європарламенті.
Ця книга ще до того, як я її прочитав, уже здавалася мені іншим способом говорити про війну, про боротьбу українців за свободу, а отже, залучити європейців до усвідомлення власної долі, яка вирішується в Україні. А потім я прочитав книгу. Не знаю, чи маю я право про це говорити, але справді це велично, тому що з одного боку це історія кохання, а з іншого – історія України, що розкривається в цих листах. Вам вдалося поточні події та масштабну картину історії України, її боротьбу за незалежність, історію путінізму та російського імперіалізму поєднати з особистим, з чимось ще більш універсальним, ніж Україна, з темами війни, кохання, розлуки.
Української версії книги любові та війни ще немає, але автори готуються перекласти книжку англійською, іспанською та німецькою, а також екранізувати. На це погодився український продакшн.
По-перше, це хороша література, це прекрасна історія. І ми коли починали, я коли починала читати книжку, да, я коли починала читати, власне, листи кохання війни, то я думала, ну як, ну це історія, звісно, що вона мені була цікава, тому що я знайома з Вікторією. Це була така, скоріше, персональна зацікавленість. Але потім сам матеріал, він мене переконав, я коли читала, в якийсь момент я просто побачила вже кіно, яке з'являється на сторінках цієї книги.
Історія Вікторії та Павла стане чотирисерійним драматичним серіалом. Нині команда разом з авторами книжки працює над сценарієм. Зніматимуть у Франції та в Україні. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.